Так, е, добрий день усім. З вами знову я, Lazy, і сьогодні ми продовжуємо грати в Phasmophobia. На жаль, Кип'ятка не було, е, він зайнятий, там кудись поїхав, тому з ним не вда. Що ти тут делаешь? Що?
Як то кажуть, добрий день, everybody, з вами, як завжди, я Кип'яток. І я захопив офіційно канал Lazy Steel Джонсона.
Нет, дядя, ну ти офигел?
Тут лежить блокнотик, написано, де написано ось, е, за цей день вам треба поставити лайк і підписатись на канал, і написати дуже приємний коментар. Да, бачиш?
А, щоб вийшло наступне відео, набираємо п'ятнадцять лайків. А якщо хочете, щоб крім е, Кип'ятка ще хтось знімався, набираємо шістнадцять лайків. А якщо хочете, щоб я його затягнув взагалі в іншу гру, набираємо сімнадцять лайків. Все. Ось такий вам розклад.
Па-па-па-па. Я у- уїжджаю від тебе.
Куда? Куда? Куда, мой хороший? Ти куда без мене? Я, я злой, я злий, все, ти поняв мене? Я злий, давай.
Ти женщина.
А... Це много міняє. Це багато чого змінює. Так, коротше. Пішли, пішли, давай. Хто попаде в м'яч, той вибирає карту. Ой, ой, в кільце, в кільце.
Рандом.
Давай.
Я на рандом питаю. Ну для кого ж придумали рандом? Ну, ну типа. Ти попасти? Я, я, бачиш, в мене вже рекорд сотка.
Ну хто поп... Хто попадає в кільце, той, так сказати, отримує.
Ля, я попав.
Е, дай мені, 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 мені.
Це мій м'яч!
Опа, <laughs> я фактично попав. Я взагалі-то катангенс.
А я візьму ось фото- фотоапарат.
Я катангенс, а не бараболо, ти чуєш?
Во.
Я катангенс.
Ти стіл. Ти буквально стіл.
Ти бачиш, що я стіл?
Бачиш, ти табурет. Чи немає?
Чао. Ти завис, man. You завис.
Брехня! Це клівіта, клівіта.
Ну що, все. Відео закінчилось. Всім удачі, всім пока. Він завис. Молодий чоловіче, куди ви йдете без попередження?
Я викрякуюсь, не мішай.
Мен здох. Давай, бери щось, давай.
Чого? Ну я щось взяв, щось.
Бо у тебе.
О, я опять буду тебе знімати ось камеру. У мене я візьму камеру.
Камеру вирубай!
Давай.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
Молодой!
Ой, не видно нічого.
Молодой, ти куди йдеш?
А, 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 де я?
Куди йдеш, молодой?
Де мене захопили інопланетяні? А! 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 Рятуйте, рятуйте, я в них на базі, я в них на базі. Ось я знім... Ви гуманоїд! Да?
А, а я думал, сова.
Сам. Я.
Дорогі підписники, я бачу, тут ходить якийсь гуманоїд.
Фух. Мені надо. Мені надо.
До психолога.
Да. Як ти мене поняв?
До психіатра.
Понятно, типа, їм завжди надо психолог після розмови з тобою.
Да, бо вони стають психологами якимись неадекватними.
Навіть не знаю чому.
Lazy.
Та блін, а знов режим злої бабки.
Lazy.
Знов. Ти офігел? Це ти світло вимкнув?
Lazy.
Та нема мене, уйди. Уйди.
Lazy.
Уйди, зла бабка.
Lazy.
Я в наступний раз куплю розп'яття, щоб тебе лікувати. Ти поняв мене?
Lazy. Моя пилка хоче торкнутися твоєї шиї.
Ідіть нафіг, у мене тут розслідування. Займайся чимось корисним, а не пилу таскай. Корисним чимось, ну.
Lazy.
Він навіть термометр не взяв.
А я його викинув. Ось.
Так, все, залишайся тут сам.
Давай щось нове, давай друге щось.
А, Реджев'ю.
Рівень чотири, що? Ну ладно. Типа в мене був вибір, да?
Да, да, да. Типа у тебе є вибір, але насправді його немає, бо я тут знімаюся.
Я влаштую на Річев'ю концерт свій. Перший за багато років, е, ну, виступлю перед глядачами твого каналу.
А що, Скрябіна будеш співати? Я не проти.
Ні, то, то інше. То інший концерт, то на наступній серії, якщо ми набираємо двадцять лайків, я устраю концерт.
Що ти нам?
Здорово, Чинадис! Я, я Віталька, ну, я, я заміняю твого та кипятка. А. Я местный эвкалипт.
А, а я думал, сова.
А я думав, ти місний бомжара.
Не, я эвкалипт.
Я знайшов чиюсь лопатку.
<coughs> Підходьте до, пошти до гаража, о, в гаражі, до, до піаніно.
Ти сфоткай лопатку потім, а?
<coughs>
Лопатку.
А в мене нема фот, фотика. Ти взяв фотик?
Ні. Я брав термометр.
Там нема вообще фотика. <coughs>
А, я на роботу. Не купляв. Давай.
Дориме, интеримо, ада паре дориме, амено, амено, лантире, лантиремо, дориме.
Так, серйозність. Все, включаю режим серйозного. Все, я містер серйозність. Работать.
Девочки и мальчики.
<laughs>
Ну йди твоя серйозність. Що ти мене... Ховайся, давай, давай, ховайся.
Так тут коробки, ти геній.
Ну ти дебіл, на що ти коробки поставив в шкаф?
Це ти. Так, я щас все устрою.
А!
Що таке?
А! Я його бачив!
Ну, молодец.
Я привідкрив двері, на мене скрімер якийсь випригнув.
Зас... Куда?
Як це там закрить, а?
<laughs> Дебил, я знаю.
О, зубна щотка, о, це така, як у мене зубна щотка. Oral-B. Тобі вони за рекламу платили?
Не.
А мені платили. Е...
See, I just make it, and this is crazy, so here's my number. So call baby. Boy, I came in tonight, just to celebrate, <laughs> just to celebrate.
Тобі платили за шизу в роликах?
<laughs>
Ти зачем світ виключив?
Це не я.
Ти зачем все виключив?
Це не я.
Хочеш мене запугати? Ти знаєш, ти знаєш, хто мої братки? Ти знаєш, хто мої братки?
А ти знаєш, хто мої братки?
В тебе нема братків.
Є.
Ой, там на горі, ой, там на круті.
Боже, яке кончене!
Будеш наступний раз викидати все, що нам надо, я, я тебе викину в, в окно.
Я нічого не викидав. Воно все там лежало.
У тебе... Я не бачив.
Сережа, дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
Що? Який ти примір под...
Я більше в це не граю, я більше в це не знаю, все. Я більше в це не граю, пішло воно нафіг.
Та я зараз теж откинусь, давай. Разом откинемося.
Не надо! Наведи, наведи на мене камеру, наведи на мене свою морду.
Ну.
Е, передаю привіт найкращому художнику та хорошому другу Ла- Ланету. Е, да.
Ланету. Ти гей.
Лей! Такий красивий мішка.
У нього знов наклонності проявляються.
Такі красиві фотографії.
Дивись на мене!
Діти.
Дивись на мене! Дивись на мене!
Діти з чорними очима. Всі в крові. Тут була смерть.
Дивись! Дивись на мене!
Тут, тут була смерть.
Сюди дивись! Сюди дивись! <laughs>
Ача!
Виставляю на O L X з підписом «Продам кип'ятка за п'ять гривень».
Тут є сокира. Підписники, ви не думайте, що від слів тут є сокира, буде продовження. Тут просто є сокира. Ми, вони мене зараз розводять, просто щоб на мене тут напав привид, і я опять тут обісрався трошки.
Да-да, все так.
Another love, another love. My tears have you. На цій прекрасній ноті я передам привіт Ярещенку Михайлу Юрійовичу дві тисячі дев'ятого року народження. О, я знайшов кі- кісточки, я знайшов руку.
Ого. Мощно. Ти з'їв руку, ти з'їв скелета, ти поняв? Ти з'їв скелет.
Я знайшов... <gasps> Це ж стакан з-під віскі на полу розбитий. Значить, ем, ймовірно, що тут була бійка.
Ну.
І як добрий день, everybody, шановний пане привид, якщо ви тут, натисніть один.
<laughs> Ти типа оператором Водафону став?
Да. Якщо ви не тут, натисніть два. Хоча, якщо ви натиснете два, ми все одно зрозуміємо, що ви тут.
<laughs> Да ти геній. Нічого навіть сказати не можу. No pretend.
Це як раніше було популя-, популярно. Чарлі, Чарлі, ти тут?
О, дві- згадав дві тисячі сімнадцятий, по-моєму.
Да. Ні, ра-, раніше. Ми грали в це, що, ну, як грали? Ми визивали тут.
А ні.
Чого двері закриті? А, мене зіжрав! До речі, дорогі підписники, наведи на мене камеру. Е, до, дорогі підписники, дорогі підписники, е, в найближчий час, от як в мене набирається тисяча підписників, я, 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 то я, ну, я ж, в мене вже кліп, майже готовий кліп на тисячу підписників. Да. То як набирається в мене тисячу підписників, то виходить кліп шикарний. Звичайно, він ще не, не, не записаний, не, не знятий, нічого не готово, є лише текст. Але й того ж хватить.
Диви, кубики. Що ти хочеш? Карти Таро, карти Таро нема. Хочеш, погадаю на таблиці? Я...
Менделєєва?
Тобі що там, плотно?
Ти вже треба.
Так досить. Ярік, у тебе бачок потік.
Чок потік.
Тихо, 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 я шукаю госторпси.
Він тумбочку відкрив, ти поняв?
А де тумбочка?
Ну, тумбочка. Ну знаєш, там ще гроші.
Мгм.
Тумбоч... В тумбочки гроші.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Привіт, народ. На момент цього відео я, напевно, вже потратив е, тижні два, навіть може більше. Тому прошу, будь ласка, підпишіться на цей канал, типа, поставте подобайку, і якщо, ну, загляніть на мій телеграм-канал, будь ласка, посилання в описі, бо, блін, ну я дуже старався над цим відео два чи три тижні, тому, ну, я думаю, можна хоча б якось подякувати за старання підпискою та вподобайкою. Та вподобайкою, сорі. <laughs> Всім па-па!